Замовив цього монстра з аліекспрес. Камера на чотири об'єктива, да ще й поворотна, да ще й Wi-Fi, да ще й з відстеженням руху і стеженням за об'єктом. Я не знаю, що це китайці таке намутили, що вони придумали. Так, чомусь антена, ага, антена піднімається ось так. Дивіться. Тобто, один об'єктив, другий, третій, як воно працює, фіг його знає і що в неї можна побачити. Тут у нас знаходиться нижній об'єктив, він поворотний, вліво, вправо, вверх, вниз. Динамік. Сюди ми можемо ставити ес ді-карту. Далі, що там далі? І тут у нас є підключення, кнопочка Reset і все. Блок живлення на дванадцять вольт два ампера. Підключаю камеру разом з вами, щоб потім не виникало питань. Читаємо інструкцію, натискаємо новий девайс, Wi-Fi. Далі от сюди тиснемо. І далі вона просить, що натиснути кнопку Reset. Затискаємо її на шість секунд. Рахуємо там чотири, три, там, п'ять, шість. Все. Далі тиснемо Next. В телефоні має бути обов'язково включений геолокація. Без геолокації не працює. Вводимо пароль. Далі вона просить підключитися до мережі камери. Підключаємося до ось цієї. Все, камера підключилася. Далі вибираємо, наприклад, офіс. Хай це буде офіс. Погнали. Перше включення. Заходимо і дивимося. Так, да, вона у нас панорамна камера і навіть ще й така камера. <laughs> Я просто в шоці, да. Так, а як ти працюєш? Ага, ти працюєш ось так. Коротше, зараз Петрович розбереться і розкаже, бо тут стільки всього. Як чітко працює мікрофон в камері. Вмикаємо. Раз, раз, раз. Фонить, бо близько, но мікрофончик тут хороший. Далі. Щось спробуємо сказати. Раз, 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 два. Динамік також дуже гучний. Чим крута ця камера? Вона одночасно може бачити всю територію, тому що вона дає нам таку панораму. Можемо змінювати ось так, наприклад. Тобто у нас буде там верхня камера і дві нижніх камери. Да? Дві нижніх. Тобто воно ділить на праву і ліву частину. Щоб повертати верхньою камерою, можна це робити на дисплеї. Ось так піднімаєте, опускаєте. Ну, щоб не морочити собі голову, натискаєте ось тут і ось тут ми можемо нею крутити. Бачите, давайте отако покажу. І дивіться. Реагує досить чудово. На кожній камері ми можемо збільшувати об'єкти. Тобто, наприклад, поворотна камера збільшили, натискаємо ось тут.
І тут ми можемо також його збільшувати. Дивіться, бачите? <laughs> Збільшувати, зменшувати. Тобто ця може бачити так, ця сторона може бачити так, також до цієї сторони ми можемо її збільшити. Заходимо в повноекранний режим, і тут ми вже можемо детально бачити. Дивіться, як воно ділить стола. Показує весь стіл з однієї сторони і майже весь стіл з іншої сторони. Я не розумію, як китайці це все продумали, але суть того, що воно показує. Ось тут ми можемо забрати нижню камеру або додати її. Можемо також натиснути ось тут, і в нас буде суто нижня камера. Можемо забрати верхні камери. Тобто, і тут же можемо її крутити, піднімати туди-сюди. Ну, коротше, я вважаю, що все дуже круто. Вона реагує чітко на рух. Ось дивіться, я зараз тільки но встану, зарухаюся. І нам має одразу, бачите, одразу приходить сповіщення, що з'явився хтось в зоні камери, з'явився якийсь рух. Бачите, наскільки? І тут вона одразу, якщо подивитися, ось це все, вона нам робить скріни. Давайте зайдемо в останній скрін і подивимося. Дивіться, який Петрович красавчик. <laughs> Тобто, чим прикольно, що ви завжди будете бачити, хто там бігав і ходив. Ще одна фішка цієї камери. Тут ви можете виставити зони в квадратиках, які вона має охороняти. Наприклад, вона має охороняти суто стіл. Натискаємо, якщо тільки хтось з'явиться в цій зоні, вона одразу пришле вам сповіщення. Якась там жіночка мені писала, в мене крадуть кури. Дивіться, натискаєте ось тут, бачите? Натискаєте On, і все, ваші кури тепер не будуть красти. Дивіться, я встаю. І все, бачите? Тільки но я з'явився в кадрі, і все, повірте. <laughs> Після цього всього більше вже ніхто не прийде і не буде красти ваші кури. Там гучність можна виставити. Інфрачервоних діодів загалом тут десять штук, але камера бачить дуже чудово, що вліво, що вправо. Показую, як буде бачити в суцільній темряві, що нижня камера, що верхня. Бачить хорошо, є, правда, засвіти ось такі, тому що знаходиться дуже близько до об'єкту. І дивіться, яка фішка. Включив інтелектуальний режим. Як тільки но я встав, вона одразу зреагувала на рух і ввімкнувся прожектор. Ви тільки подивіться, наскільки тут здоровенний прожектор. Світиться просто як гірлянда. А тепер дивимося, яку площу воно освітлює сам прожектор, зважаючи на те, що тут просто суцільна темрява. Так, а тепер дивимося, як вона буде бачити в суцільній темряві. Так, присилає сповіщення, що є рух. Дивіться, що нижня камера, що верхня, бачить в суцільній темряві просто ідеально. Перемкнулося назад.
Тому що це інтелектуальний режим. Хороша камера з хорошим функціоналом. Виглядає дуже агресивно для тих, хто не знає. Но хто подивиться моє відео, той буде знати, що ось це все, ось це, і ось це, і ось це, це просто муляж. Да, я вам покажу, що це просто муляж. Бачите, немає тут ніякої камери, там стоїть лінза, в прямому сенсі лінза стоїть, яка імітує камеру. І ця камера не буде стежити за людиною, за об'єктом, за рухом. Не буде стежити, тому що, якщо ми подивимося от сюди, там мав стояти датчик, а там просто порожнє місце, і вона не буде стежити, да, це теж муляж. Для мене залишається загадкою, як китайці з ось цієї камери зробили панорамну, да ще й на дві картинки. Але я вам показав, що бачить вона хорошо, як і вдень, так і вночі, як в чорно-білому, так і в кольоровому режимі. Петровичу, як завжди, великі вподобайки, розказав, показав, всі камери ви можете знайти у мене на сторінці, на моєму YouTube каналі, TikTok, Instagram, Facebook, будь-де, я є всюди. Шукайте чотири джі камери, Wi-Fi камери з сонячними панелями, без панелей. Коротше, всім дякую і до побачення.